Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я не вірю в магію. Приводів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене.
Стеку? Це ти?
А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш.
Ні за що не дайте їй утекти! Це лиха відьма!
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Живі та мертві здатні дійти згоди. От зараз і дізнаємось. Кажи, де Бітлджюс?
Де Бітлджюс?
Бітлджюс?
Не стримуйся, не придушуй емоцій.
Ти лише плід моєї уяви.
Та ти що? А це теж плід твоєї уяви?
Фу.
Раді побачити тебе у вигляді пуми.
Ендрю Мілінг перевертень пума, як і ти.
Смердиш, як кіт.
Це краще, ніж собакою.
Твої травоїдні дуже милі, але вони не те, що тобі треба. Ти маєш вирішити, хто ти і де твоє місце.
Моє місце з друзями.
Назви своє ім'я, своє справжнє ім'я.
Мене звати Караг.
Хранителі лісу.
Я що, маю жити з тобою? Вони, мабуть, подуріли.
Крольча.
Скоро в кіно.
Едді, це моє плем'я. Знайшло нас. Йоханий бабай!
На нас іде непереможна армія.
Поки Веном живий, геть усе. І усі приречені.
Боюсь, ми можемо і не врятуватися.
Едді, наш час настав.
Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити?
Є лише один спосіб дізнатись.
З олівцем мене ніщо не зупинить.
Лосю, дикобразко, треба придумати, як зупинити його. Оцим.
Нічого кращого не вигадаєш.
Полетіли! Злітай!
Гаразд, у мене виходить дедалі краще.
Шоне! Як круто!
Чим ви думали?
О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно.
Ця статуя просто неоціненна. Саме тому ми з вами тут. Щоб оцінити неоціненне.
Ці етруски були не сповна розуму. Вони навіть вірили, що траєкторія польоту птахів може передбачати їм долю. Ми лише хотіли грошей.
Та він шукав двері, прохід до потайбіччя. Химера. Тільки у кіно.
Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох.
Гидота.
Треба допомогти їм.
Неодмінно. Кажу востаннє, будь ласка, одягни штани, це безсоромно. Як пройшло? Оу, оу, матінко рідна.
То ми тепер партнери?
Не слід забігати наперед. Добре, я не... Кіта!
Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала... Що це було?
Вау! Аж очі засльозились.
Мені так незручно.
Ти і від цибулі не плачеш?
<laughs> То, може, ти сюди не в гості приїхала, а?
Твій дім тут.
Диво на свята.
Скоро у кінотеатрах.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.